Капітан збірної України Юрій Шелепницький.
Я в той час виводив команду «Чорноморець» на футбольне поле в якості капітана команди. Тому тренер, як то кажуть, наш, мій. Я був капітаном в Чорноморці, тому було запропонували, я не відказався.
Для Шелепницького це був перший і єдиний матч у збірній України. Окрім яскравих спогадів, у нього залишився перший костюм головної команди. Його береже як рушницю. Це перша емблема Федерації футболу України, напис російською мовою. А сам костюм так взагалі перероблений з форми міланського «Інтера», чию емблему видно на бірці.
Замовлялася форма для «Динамо» Києва в той час. Попросили, неможливо зробити для збірної України цю таку ж форму. Не могли вже зробити, тому що була запущена партія. Але сказали, от є подібні кольори, які би ви хотіли бачити у вашій збірні, тобто жовто-блакитні, є от такі вставочки у цьому. У Мілана з Інтера.